Оля запитується. Доброго дня. В п'ятницю планується проведення великого форуму щодо волонтерства в Україні. Як ви вважаєте, що треба зробити, щоб цей шляхетний прояв людства був більш поширений в Україні? І поширений по...
Треба з людьми, треба з людьми працювати, треба їм говорити правду. Ви розумієте? У нас чомусь здається багатьом, що світ взагалі влаштований як Україна. Це неправда. У нас дуже люблять сказати, скажімо, це не зовсім про волонтерство, але це з цієї самої опери. Що, от, скажімо, там первинне накопичення капіталу в Сполучених Штатах може бути порівняне з первинним накопиченням капіталу в Росії і в Україні. Це неправда. Тут, тобто так взагалі не відбувалося чому? Тому що якщо ви приїдете до Сполучених Штатів чи до якоїсь, ну, можна сказати, до тих країн, чи до Канади, скажімо, таке інше, до країн, де було таке період первинного накопичення на, в історично зрозумілому часі, тому що в Європі це відбувалося набагато раніше, правда? Ви побачите, яка кількість е- речей зроблена на пожертвування. Як люди весь час збиралися. Е- іноді багаті. Як це мова йде про там Метрополітен Опера. Це проєкт е- багатих людей, мільйонерів, які вирішили зробити нову оперу. Чи Метрополітен музей. Це багаті люди. Вони віддали свої колекції державі. Це все приватні колекції, хоча це один з найкращих музеїв світу. Це не королівська колекція в Луврі. Це просто звичайні бізнесмени, які віддали колекції державі. Чи то Національна картинна галерея Сполучених Штатів. Це приватні колекції, які віддали державі, а хтось дав гроші на побудову будинку Національної картинної галереї. Чи є проєкт бідних людей? Ось статуя свободи, всі знають, її подарували французи. А п'єдестал американці побудували за свої гроші, за гроші, які вони е, е, збирали через газету. По долару кожна людина, тому що тоді багатії не хотіли на це скидатися, вони не розуміли, навіщо їм потрібна ця статуя свободи. Це було не їхнє уявлення про Америку, розумієте? От Метрополітен Опера, це вони розуміли. А от якась там статуя. Але для бідних людей це було дуже важливо, тому що це була статуя їхнього шансу. Вони хотіли показати всьому світу, що в них так от е, ця статуя символізує бажання Америки прийняти всіх пригнічити. І вони зібрали на це гроші. Тобто, фактично, весь час ми маємо справу в різних площинах із громадською солідарністю. Тому що я сказав найбільш відомі об'єкти, але це в кожному американському штаті так є. Люди жертвують на якісь речі. Вони не починають там виходити е- на вулицю і казати, от у нас немає школи, у нас немає того, то. Вони скидаються. Навіть бідні люди можуть скинутися. Те ж саме стосується і волонтерства, звичайно. Е- Це ж питання внутрішнього стану людини. Ми маємо усвідомлювати, що тільки спільна ініціатива дає можливість щось зробити. Але й це питання того, наскільки ми готові розбудувати свою країну. Знаєте, кожен мав початок свого під'їзду. Якщо люди в під'їздах готові зібратися, скинутися на те, щоб в цьому під'їзді були квіти, і щоб він закривався, і щоб там не було холодно, і щоб там е- було затишно для дітей, щоб вони не боялися виходити з цього під'їзду на вулицю, то це буде західний під'їзд. Якщо це буде абсолютно наша байдужість до того, що відбувається навколо нас, це буде радянський під'їзд. Це простий вибір.
Ну і в продовження про благодійність теми, ще й досі існують різні клуби Ротарі, так, і Лайонс клуби, де збираються люди і обговорюють, як допомогти, зокрема, навіть і тим самим українцям.
Так, і це відбувається, дійсно так, є релігійні громади різні, протестантські, іудейські, які допомагають тут старим людям і таке інше. Але це ж має бути не тільки справа релігійних громад, це справа суспільства насамперед. Я вітаю ті, скажімо, там, підприємницькі ініціативи, які змінюють країну. Я маю на увазі центр Пінчука в Києві і Харківський аеропорт, який побудований на кошти Ярославського стадіон, який будував Донецьку Рінат Ахметов. Але разом із цим я усвідомлюю, що цим людям все ж таки треба було б насамперед, це теж важливий момент, подумати про розбудову власного бізнесу. Тому що коли вони будують ці об'єкти, а їхній бізнес залишається немодернізованим, то ми можемо залишитися в голій державі з цими подарованими нам об'єктами.
Так. Василь, я вважаю вас найкращим журналістом країни. Мені подобаються ваші вислови на ту чи іншу тему. Особливо запам'яталась різниця телевізора і холодильника. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите в недалекому майбутньому лідером опозиції в країні? І чи має ця опозиція перспективу прийти до влади? Якщо можете, розкажіть і нам про холодильник і телевізор.
Я, я дякую за оцінку моєї роботи. Про холодильник і телевізор я казав десь на одному з телевізійних ефірів, коли казав, що є різниця між телевізором і холодильником, що по телевізору можна сказати все, що завгодно, але жодна людина не може перетворити його в холодильник. Коли холодильник порожній, то жодний телевізор не дозволить повірити, що він, так би мовити, наповнений харчами. І ці люди, які зараз закупаються гречкою, вони досить добре розуміють моє порівняння. Але я, коли мене запитують про лідерів опозиції, я взагалі, чесно кажучи, не мислю лідерськими категоріями. Мені абсолютно не цікаво, хто буде лідером опозиції. Мені абсолютно не цікаво, хто буде наступним президентом України. Я вважаю, що опозиція має перспективу прийти до влади. Але я знову повторюю, що я б хотів би, щоб опозиція, яка прийшла до влади, була опозицією, яка б мала політичну програму, не популістську, а програму політичних і економічних реформ і погляди реальні, а не вигадані, не погляди, які приховують насправді бажання розкрасти країну. Я нещодавно зустрічався тут з молодими політологами, я казав їм, що для мене є очевидним, що, в, скажімо, в, на захід, на Заході завданням політолога, політтехнолога є дати можливість людині чи політичній партії грамотно викласти ті погляди, які в неї є. Тому що людина, яка там займається політикою, завжди ці погляди є. А в наших умовах є набагато більш складна ситуація. Політтехнолог має вигадати погляди якісь абсолютно нецікаві до політиці людини. Просто там бізнес е, проходимцю якомусь. І після цього І після цього оці вигадані погляди пропонуються населенню. Звичайно, воно має виглядати так, щоб населенню сподобалося, що я дам вам чудове життя вже сьогодні. Це можна так. Це навіть не, не гасло партії регіонів чи Януковича. Так ми дев'яносто першого року це чуємо, чесно кажучи. Так що тут питання навіть не в якійсь окремій людині чи політичній силі. І потім це все це, цими поглядами маскується фактично знищення держави. Ну, це ж ненормально. Так що я все ж таки хотів би, щоб наша опозиція, чи позиція, чи хто завгодно, вони були і реальними політичними силами, політичними, а не підприємницько-розкрадальницькими.
Дякую. Марко запитується. Ви один з небагатьох публічних людей в Києві, який користується метро. Чому? Як на вас реагують інші пасажири? Чи змінилося метро за цей рік?
Я відразу скажу, що я не так часто користуюся метрополітеном. Я користуюся метрополітеном тоді, коли мені зручно. І це навіть не київська, це московська звичка. Тому що в Москві ти прекрасно усвідомлюєш, що в тебе час не такий великий. Якщо ти бажаєш їхати на машині, ти з життя викреслюєш, <clears throat> ну, якщо в тебе немає мигалки, ну в мене немає мигалки, викреслюєш дві-три години, якщо це якась серйозна подорож. І в Москві люди звикли навіть там публічно, не публічно, якщо тобі потрібно дістатися до якогось місця вчасно. А знаєте, у нас все ж таки ефіри з вами, так? Ми не можемо запізнюватися, ми маємо бути тут і в цей момент. То ми змушені, так мовити, користуватися метрополітеном. І я вважаю, я користувався метрополітеном в багатьох е- містах світу. Мені дуже цікаво було завжди, є, який метрополітен в Лондоні, який метрополітен в Стокгольмі, який метрополітен в Мюнхені, який метрополітен в Нью-Йорку. А ви знаєте, в Ренні у Франції метрополітен взагалі ходить без водія. Він там ком- комп'ютеризований.
Ні, там не знаю.
Тобто ти, ти там взагалі жодної людини немає. Ти там заходиш, купуєш собі картку в автоматі, прикладаєш цю картку до е, контролера автоматичного, тебе впускають, ти заходиш в потязі, теж нікого немає, він просто тобі ходить на потрібну відстань. Дуже зручно, знаєте, дуже чисто, до речі. Незважаючи на що жодної людини немає, але немає жодного, так мовити, е, якогось е, натяку на бруд.
Ну, німці вони взагалі продумані, а, перепрошую, а в Німеччині тут так само, так.
Оце Франція. Це Франція така. В Німеччині теж непоганий метрополітен, в Мюнхені, незважаючи на те, що в нього він, звичайно, не такий комп'ютеризований. От, так що люди реагують по-різному. Хтось впізнає, щось запитує, хтось не впізнає, щось не запитує. Я не знаю, я не дуже на це е, якось звертаю увагу, тому що я вважаю, що є приватний простір людини, навіть коли вона їде в метрополітені. Що змінилося в метрополітені за останні, я не знаю, я не можу сказати, що саме за останній рік щось в метрополітені змінилося. Ну,
Щоб ви нічого не зауважили.
я нічого такого не знаю. Що мало змінитися, мені просто цікаво. От, на вашу думку.
Я не знаю. <laughs> Можливо, можливо, настрої людей там, чи реклама.
Я зразу не знаю, що, що за рік.
Я теж.
Ну, от я ж, ну,
Ну, щось в такому, напевно, те, що там от звично.
я просто не кажу, що я не є таким постійним, не, не є таким мешканцем метрополітену, щоб я міг так чітко давати йому експертну оцінку.
Можливо, люди більше почали читати, чи якісь газети.